Різдвяний ранок приніс нещастя мешканцям одного з будинків, що на вулиці Ніни Сосніної. Близько 6-ї ранку там спалахнув гараж. На час приїзду знімальної групи місце події було вкрите пеленою диму, а вогонь проривався лише де-не-де. Зовсім іншу картину годиною раніше застали рятувальники. Побачивши, що приміщення повністю охоплене полум'ям, відділення окремого поста звернулось по допомогу.
Приїхало три машини з водою. Працювало спочатку один підрозділ, перший приїхав, викликав на допомогу, приїхав на допомогу ще два підрозділи. От. Всі машини були заправлені, вода була. Ну, складності були такі в тому, що дуже багато горючих було речовин в самому гаражі. Тобто солярка була, краски, лаки якісь, ацетон, балони неізвісно з чим вони вибухали, там, ну, хлопки происходили. Оце в чому була складність. А так пожежа, ну, середнього рівня.
За пожежею та діями фахівців спостерігали сусіди, але більшість їх коментувати будь-що на камеру відмовились. Ті, хто погодився, бачили мало.
Ми думали, що це ці петарди. Як ми виходимо і бачу, стоїть ця пожарка. Більш нічого ми не бачили, тому що ми аж там живемо. А це я вже підійшла.
Вогонь пошкодив перекриття будівлі, її дах повністю вигорів. Причини пожежі наразі встановлюються. Також відомо, що до приїзду рятувальників 45-річний господар намагався власними силами загасити полум'я. Чоловіка із опіками забрала швидка. Нині постраждалий перебуває у реанімації. Лікарі оцінюють його стан як вкрай важкий.